З радістю запрошую до цієї розмови нашого гостя наступного, Taras Zahorodniy, політичний експерт. Він є з нами на прямому зв'язку. Пане Тарасе, мої вітання, слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Ну, як я вже сказала, проговоримо про всі такі значущі події цього тижня, внутрішні, міжнародні. Серед внутрішніх, так, найгучнішими стали це, напевно, блокування трибуни Верховної Ради і все, що пов'язано там із роботою депутатів, ну і затримання підозрюваного в убивстві колишньої народної депутатки Ірини Фаріон. Пропоную по порядку. Якщо говорити про Верховну Раду, то можна констатувати, що українців, ну, цього тижня дуже збурило те, що начебто парламент пішов на канікули, хоча тут е, спікер Руслан Стефанчук, він каже, що, ну, парламент не, на жодні канікули не пішов, просто депутати будуть займатися іншими справами, там е, комітетами, будуть е, займатися законопроектом про У Пе Це Ем Пе, про припинення діяльності релігійних організацій. Так виглядає, що ось цей законопроект, він заблокує і без того таку кволу роботу парламенту, так?
Так, давайте по порядку, по, по ер пе це, так? Ну, в дійсності є величезне лобі, яке росіяни будували тут тридцять років, яке в дійсності блокує, ми бачимо, в парламенті є багато прихильників ер пе це, плюс активно працюється по інших лініях, когось там депутатів просять по, в тому числі шантажуючи деякими економічними питаннями, це теж, на жаль, є така, така ресурсна база у росіян. Активно працюють, в тому числі лобісти американські, які лякають, ну, найняті фактично ер пе це, які вигадують різні казки в дійсності про те, що відбувається в Америці, погрожують санкціями і так далі. Тобто в сукупності це, на жаль, не дозволяє ухвалити цей законопроект. Але я думаю, що рано чи пізно будуть змушені це робити, тому що є факти, які підтверджують те, що все ж таки ця організація фактично в тому числі сприяє е, е, війні в Україні. Ну, є там карні справи, наприклад, ес бе ушники, наприклад, посадили, якщо не помиляюсь, митрополіта там Кіровоградського, це достатньо висока посадова особа, постійно виловлюють різних коригувальників або за е, відверте прославляння російської армії і так далі. Тому, звичайно, що
Черкаський сидить, дуже багато питань і про Павла, до Павла, і обмін відбувся, і Іонафана цього поміняли, який фактично визнав, що він є військовополоненим, значить працював фактично на ворога.
так, тому фактів все більше, фактів все більше, в тому числі від правоохоронних органів, і тому, звичайно, все рівно рано чи пізно вони будуть змушені це робити.
Стосовно роботи парламенту, дивіться, я не є тут адвокатом парламенту, але українці теж повинні розуміти, що специфіка роботи парламенту те, те, що він не повинен, ну, знаєте, сидіти, як стаханівці, знаєте, видавати законопроекти. Чому? Чому? Коли українці постійно запитують депутатів, чому ти не пишеш закони, врешті-решт вони отримують купу такого законодавчого спаму, який ще більше регулює українське життя там, де не потрібно, в принципі. Я вважаю, що взагалі десь половину законів спокійно можна скасувати, і це було б краще від Верховної Ради. А от виконавча влада, виконавча влада, от виконавча влада, вона постійно повинна працювати, так? Принаймні в такому режимі, в військовому, який відповідає військовому стані. Тобто, ну, Кабінет міністрів хоча б повинен нарешті налагодити питання з оборонним замовленням у нас, укласти довгострокові контракти, довгострокових контрактів немає. Якщо немає можливості фінансувати зараз оборонку, то дайте можливість людям експортувати за кордон. Для того, щоб вони за кордон продавали за будь-яку ціну, підтримували виробничі цикли і мали змогу забезпечувати українську армію. Ну, умовно кажучи, ти за кордон продаєш там п'ять одиниць дронів за будь-якою ціною, а за умовну одну гривню можеш забезпечувати українську армію, якщо там один може бути дрон. І так далі. Це повинно бути. Або страхування військових ризиків. Ми часто говоримо про співпрацю з нашими закордонними партнерами, але ж вони говорять, перше, немає засекреченості підприємств В П К, їх можна знайти за відкритими реєстрами. Або за базою митниці, де можна побачити, звідки завозиться, за якою ціною і так далі. Це все повинно бути засекречено, плюс страхування військових ризиків. Прилітає ракета, це повинна бути компенсація. І страхування е, життя робітників В П К, вони ж безпосередньо ризикують своїм життям, коли працюють над виробництвом зброї. А це повинен робити Кабінет міністрів. От від Кабінету міністрів, виконавчого органу влади, треба вимагати, щоб вони працювали безпосередньо от в такому от форматі. Тому що, ну, знов-таки, специфіка парламенту, що вони ж, ну, знаєте, не будуть, знаєте, кожного дня сидіти і там приймати закони. Ще раз говорю, щоб люди розуміли, тому що у нас трохи неправильне розуміння функцій влади.
Ви згадали Кабміни, те, що вони мають працювати. Вони начебто працюють, бо сказали, що в нас зараз шалений дефіцит, і ось Верховна Рада має розглянути ініціативи від Кабміну, і там зараз багато лунає таких, ну, припущень про те, що оця от заморозка Ради, вона і вигідна і церковні організації на паузі, і непопулярні рішення про бюджет, і податки теж поки що на паузі. Чи погоджуєтеся ви з цим?
Ну, я б це не пов'язував це питання. Все ж таки, що стосується ер пе це, воно ж давно вже в, в парламенті, їм вдається поки що це робити та нівелювати це питання, але це вже питання теж буде до влади, тому що е, військові, які воюють, там в тому числі на Сході, вони бачать, як працюють ці е, е, священники Московського патріархату. Е, знаходяться багато чого, знов-таки кримінальні справи, тому, звичайно, що намагаються це відтягнути. А стосовно податків, ну це теж, знаєте, питання до Кабінету міністрів. А, а чи проводилась ревізія витрат, наприклад? У нас, я впевнений, що якщо дуже сильно подивитися, то можна знайти багато чого, скоротити принаймні витрати, або не скоротити, а перекинути, наприклад, на оборонку. В цьому або боротися з тіньовим обігом, наприклад, там акцизів як алкоголя та тютюнових виробів. Про це вже давно, вже навіть наші партнери вже відкрито говорять, чого у нас просити гроші, якщо у вас всередині є ресурси всередині країни. Тут активно теж повинні брати участь громадяни в, в, в такій, знаєте, в контролі за цими витратами. Не сидіти, не говорити, що ось дивіться, у нас всі корумповані чиновники. Я от знаю, є така ініціатива в інтернеті «Народний аудит». Люди зібралися, фіксують різні а, перевитрати, ну там достатньо професійні люди сидять, а, дивляться, які там проводяться тендери, особливо на місцевих, на місцевих ну, органах самоврядування.
Рівнях. Угу.
Да. Відслідковують через Прозоро і активно співпрацюють, наприклад, з Державною аудиторською службою. Вони разом, так, скаржи, вони скаржаться на це, і Державна аудиторська служба проводить перевірки, вони вже разом десь двадцять п'ять мільярдів вже назбивали цих тендерів. Чи отака повинна бути, ну, я б сказав, знаєте, правильна взаємодія між громадянами та органами державної влади. Тому що у нас, знаєте, крайнощі, або ми зносимо всі органи влади, це теж неправильно, але ми повинні розуміти, що професійні чиновники все рівно потрібні. І взаємодія між громадянами та чиновниками повинна бути активними, я вважаю, це зразок. Це якщо говорити про витрати, які йдеться. Це саме стосується багатьох чиновників. Дивіться, у нас досі існує, наприклад, міськради Сєвєродонецька, Лисичанська, Маріуполя. Кого вони представляють і що вони роблять? От у мене питання. Вони там тендери якісь проводять. На що вони проводять тендери? Мені, мені не зрозуміло. Якщо виходити з логіки економічної, вони можуть проводити тендери з податків, які зібрані на цій території. Ну якщо тимчасово окупований Маріуполь чи Сєвєродонецьк чи Лисичанськ, які гроші вони витрачають?
Тобто провести, елементарно провести е, витрати, тобто статті витрат, які існують у нас, скоротити кількість чиновників, яка не потрібна в, в такій кількості, і так далі, і так далі. Про митницю я взагалі просто мовчу. Там, ну, просто те, що там відбувається, і фіктивний експорт, до речі, фіктивне, точніше, відшкодування П Д В на експорті. От, от ми часто дивуємося, що у нас, наприклад, при втраті е, територій у нас зростає сільськогосподарський експорт у порівнянні з двадцять першим роком. А як це може бути? Що урожайність так різко зросла? А у мене підозра, що це не так, що це фіктивне П Д В просто е, працюють на експорт. Тому питання до Міністерства фінансів, яке, якому підпорядковується і митниця, і підпорядковується, і податкова, і так далі. Я розумію, що наші чиновники йдуть за найлегшим шляхом. Давайте піднімемо податки, перекинемо це на людей. Ну так не може бути, шановні. Тобто ви хочете перекинути всі податки, а, витрати, в тому числі на людей, які і так а, втрачають життя, втрачають здоров'я, невеликий бізнес більше за, за все страждає і так далі. Ну, я мовчу про схеми з трансфертним ціноутворенням, коли за кордон продукція, наприклад, те саме зерно чи метал іде за однією ціною, а там продається за іншою. Це конкретне питання, яке українці повинні задавати конкретному міністру, і ім'я його пан Марченко, це міністр фінансів, тому що йому підпорядковуються всі ці органи.
Про фінанси, я так аудиторії скажу, про фінанси, податки, акцизи поговоримо в наступному нашому слоті вже після новин. Продовжимо про депутатів, ось про поведінку. Їх, їхню поведінку активно обговорювали це у вівторок, коли було блокування трибуни, в середу також. А в четвер вже всі от переключилися на справу вбивства колишньої народної депутатки Ірини Фаріон, ймовірного виконавця, як каже слідство, затримали, обрали йому міру запобіжного заходу, він зараз у СІЗО, але от ми бачимо, що у слідства немає там прямих підтверджень, да, що це саме він е, стріляв, що е, де зброя, зброї теж немає. Що можете сказати і про, е, про те, наскільки переконливими є факти, наскільки е, переконливими є заяви наших міністрів, е, правоохоронців, і про саму поведінку Зінченка, і, напевно, ще про суспільство. Розуміємо, що суспільство хоче якої справедливості завжди. Але от е, якщо поспостерігати за соцмережами, то там і від великого до малого і до поважного, схожий, не схожий, суд Лінча, вбити, засудити, довічне і так далі. Які у вас реакції і аналіз ситуації?
Перше, українці повинні звикнути припини, припинити проводити розслідування в Фейсбуках. Ми вже аналогічну історію бачили, коли вбили, пам'ятаєте, Гандзюк. Тоді через тиск суспільства поліція шукала, знаєте, щось, когось швидше знайти. Знайшли якогось там хлопця, потім виявили, що у нього є алібі, теж навішали на нього всіх собак і так далі. Це перше. Далі, керівництво міністерств не повинна коментувати всі ці е, е, і будь-якого правоохоронного органу не повинні коментувати, е, особливо під час досудового слідства. Є конкретний слідчий, він є незалежною процесуальною фігурою, він повинен це все коментувати. Коли е, виходять високопосадовці, починають розповідати, що у нас є таке, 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 ну, вибачте, будь ласка, це знову-таки не, не, неправильна взагалі постановка питання, а люди не повинні цьому сприяти. Так, версії повинні бути, але це не означає, що е, виносити вироки, вибачте, у нас не суди Лінча, повинно бути все ж таки досудове розслідування, потім судове розслідування, і це робота правоохоронних органів в першу чергу. Тому що може так виявитися, що ця людина може в дійсності бути невинуватим. Я тут не є його адвокатом, але поки що немає знаряддя вбивства, слідчі вам скажу, це головне, як, як це все здійснювалось, тому що ті, ну, якщо уважно подивитися всі ці розмови, що про людину і так далі, він там брав квартири, він там щось знаходив, це фактично непрямі докази, тому що чи є, які мотиви були, на якій підставі і багато чого іншого, чи зміг він це сам організувати. І, ну, поведінка в суді це ще нічого не означає. Ну, слухайте, це, ну, це реально ще дитина. Ну, вісімнадцять років він ще, знаєте, тільки вийшов з підліткового віку. Знову таки, я не є тут адвокатом його, можливо, він винуватий, але я хочу бачити все ж таки, щоб суспільство е, зріло ставилось теж до органів влади і вимагати конкретних доказів або все ж таки бачити, як це буде справа йти в першу чергу в суді. Бо може так статися, що зараз наговорять, наговорять, а потім в суді е, е, суд не визнає це достатніми для е, винесення будь-якого вироку. І це буде питання знову-таки не в суді, не, не у суді. Часто у нас говорять, що всі судді у нас продажні, непрофесійні. Ні, це не так. Дуже багато професійних людей є. Не всі суди в дійсності продажні. І може так статися, що цього хлопця можуть випустити, а можуть ні. Тому тут я хотів би, щоб суспільство навчилося теж адекватно ставитися до правосуддя і до правоохоронних органів.
Ну, Ес Бе У нам каже, що перевіряє версію спецслужб Росії до вбивства Фаріон, так, навіть якщо е, слідство й доведе, що саме Зінченко виконавець, і він стріляв, все одно хтось курував, хтось надав адресу, зброю, допомагав. Більше того, там же ж оприлюднили, що жертвами мали стати ще е, низка публічних людей, зокрема й депутатів. От якщо е, беремо за логіку, що це Росія, так, на що робиться ворогом ставка? На політичні замахи?
Е, так, головний, головний задум Росії – це створити легітимність політичних вбивств. Щоб українці не... Знаєте, ми часто сваримося, що ми багато сваримось, але це краще, ніж стріляти. Принаймні, знаєте, обмін думками – це більш цивілізований спосіб, найбільш цивілізований, який дає там погодж... можливість погоджуватися чи не погоджуватися з думкою, але це спілкування, і це головне. Однією з цілей росіян це було намагання створити тло для те, щоб політичне вбивство це була нормою. Це фактично початок громадянської війни, так? Е, якщо там був Бужанський, якщо там був Бужанський, як говорить слідство, то теоретично, теоретично це могла би бути задумка росіян. Чому я скажу? Тому що е, Фаріон – це одне, один полюс політичний, тобто українська мова, е, достатньо така активна, е, активна позиція у відношенні там і щодо російської мови, Росії, російськомовну в тому числі і так далі. А з іншого боку, це Бужанський, це фактично інше, інший полюс. Тобто у Бужанського завжди була позиція там захист російської мови, е, щодо війни, принаймні, там, щодо Росії і так далі. Тобто теоретично,
Але наскільки от ця політична і медійна вага е, якась співставна? Чому там, наприклад, не Бойко, в якого теж так само буває?
е, ні, ну Бойко почекайте, він, він в парламенті знаходиться і там інші функції можуть бути. І Бойко все ж таки не такий, не такий говор, говорливий, можна так сказати. Все ж таки Бужанський і медійна персона.
Більше дратує, так?
Да, ні, він медійна персона, він більш відомий, я впевнений, ну, певних колах, так, такий тригер. Ну і до Бойка ще спробує дістатися, у нього, мабуть, охорона є і так далі. А я думаю, що у Бужанського все ж таки більш скромніші можливості пов'язані з цим і так далі. Тому тут задумка, чи є тут задумка росіян? Однозначно є. Але у них нічого не вийшло. Навпаки, Фаріон, на її ідеї навпаки стало більше звертати увагу людей. Я впевнений, зараз її ютуб-канал будуть активно переглядати, цитувати і так далі. Навіть ті люди, які не погоджували з Фаріон, вони чітко розуміють, що вбивство – це абсолютно неприйнятний крок. І це, як не дивно, більше об'єднало українців, які навіть не були прихильниками пана Фаріон. І це була в дійсності провал росіян в цьому напрямку, тому що вони ну, хотіли зовсім інших результатів. Тоді пішов план Б.
План Б, якщо ви звернули увагу, там якраз от Латиніна якось почала розкручувати версію, що це російськомовний солдат прийшов з фронту, знайшов Фаріон і так далі. Ну, знаєте, нову, нову таку точку розколу суспільства шукати. Не вийшла. Потім з'явилися оці так звані неонацисти, які за дивним збігом обставин чомусь з Росії написали оце звернення. Знаєте, згадалось такий старий анекдот: «Штирлиц ніколи не був так <laughs> на грані провала». Тобто, очевидно, що росіяни намагаються витиснути з цієї теми максимально. Чи могли вони підвести цього хлопця, ну хоча б, наприклад, слідкувати за, за Фаріон? Я цього не виключаю. Чи могли вони щось інше зробити, щоб він зробив там, ну, припустимо, там квартири виняти? Я цього не виключаю, але питання, чи був цей хлопець в дійсності виконавцем? І дивіться, тут же теж, коли теоретично, дуже ймовірно, що цього хлопця виправдають, а це ж нова, нова точка протистояння в суспільстві. Тому що росіяни знають, що є запит на справедливість, вони знають емоційність українців, тому що вони дуже сильно вивчають українців. У них цілі інститути на це працюють, не слід тих не думати, що вони не відслідковують це. А виправдання це теж може бути точкою розколу. Тобто прихильники Фаріон скажуть, що це е, там клятий суд, або правоохоронці прикривають, наприклад, вбивць е, Фаріон. Е, може так статися, що на цього хлопця можуть зробити замах, в тому числі росіяни. Тобто продовжувати розкачувати цю історію. Тобто там сценаріїв, враховуючи цинізм і підступність росіян, в дійсності дуже багато.
Щоб закрити цю тему, ми тут говорили про прізвища, так, конкретні, то це просто наша дискусія. Ми засуджуємо будь-які вбивства і тим більше за погляди. В Україні такого не може і не повинно бути. Сподіваємося почу- почути повністю розслідувану цю справу. Йдемо до міжнародки. Цього тижня от обговорювали те, що Дмитро Кулеба поїхав до Китаю, зустріч відбулася в індустріальному центрі ка ен ер, але не в столиці. Так? І експерти звернули увагу, що це може бути таким дипломатичним жестом, оцінюють контрасти, мовляв, в Пекіні Лаврова зустрічали, а Кулебу в Гуанчжоу. Наш дипломат Роман Безсмертний, він каже, що, напевно, місце обрали, тому що у, у тому місті зосереджені дуже багато центрів дипломатичних і Британії, і Сполучених Штатів, і, ймовірно, тривали дискусії не лише у двосторонньому форматі, можливо, там було ще ширше. Я вже читала, в наші, в наших ЗМІ переклали статті південно-корейських газет. Там вони пишуть, що Ймовірно, це було продиктовано тим, що Ван І був на саміті у Лаосі, і отак от графіки співпали, тому так, там він зустрічався з Лавровим. Тим не менше, зустріч відбулася. Як нам можна, чи можна зараз якісь трактувати результати?
Результатом є те, що Китай був змушений розмовляти з Україною. Я, я впевнений, що намагання вийти на контакти з Китаєм давно були, але Китай не займав таку позицію. Питання, а що змінилося? А я вважаю, що багато чого змінилося. Китай був змушений йти на контакт з Україною. Чому? Перше, санкції проти Росії починають достатньо активно працювати, особливо після того, як були запроваджені санкції проти московської біржі. Ми вже бачимо все більше повідомлень, що навіть китайські компанії, які суто цивільно працюють навіть в цивільному секторі, більш обережно ставляться до Росії. Там навіть вони запроваджують такий термін, як брудні юані, які знаходяться на території Росії, чисті юані. Це раз. Друге, саміт НАТО. На саміті НАТО сталася екстраординарна подія. Багато хто не помітив, що сталося. Китай був фактично звинувачений країнами Заходу і НАТО в підтримці війни в Росії. України, Росії проти України. Досить різкі формулювання, які взагалі не типові для НАТО. Ну, ми знаємо, знаєте, там такі зазвичай такі прісні.
Стурбованість там.
Да. А тут ви почитаєте просто, ну, фактично це оголошення другої холодної війни від військового блоку. І о, це викликало просто істерику у Китаї. Ви почитаєте відкриті коментарі китайського ем зе ес, який там звинувачував, знаєте, теж вони, ми, ми не бачили таких різких, давно вже не бачили різких коментарів, ну плюс Кім Чен Ин. Кім Чен Ин – це такий, це ж голос Пекіну, який теж достатньо жорстко почав говорити про те, що НАТО хоче там перейти в Азію, не лізти в Азію, там головний посил був, не звинувачувати нас, але китайці розуміють, що це фактично оголошення холодної війни, до якої вони ще не готові. Я впевнений, що все рівно Китай готується до зіткнення з Заходом, але не зараз, вони ще до цього не готові. І тому е, вони були змушені слухати Україну, тому що вони, ну, бачать, що, знаєте, справа вже смаженим е, пахне. Тим більше, що Захід бачить, що російська та китайська армія все більше взаємодіють. Ну, наприклад, китайці або білоруська, в тому числі, армія. Ну, дивіться, ви бачили сценарій навчання білоруської та китайської армії в Білорусі? Там він взагалі абсолютно агресивний. Тобто йдеться не про оборону, навіть росіяни оборону, знаєте, з, з цими, з білорусами проводять. А сценарій, який проводилися в Білорусі, це десантні операції, тобто це атака фактично на НАТО.
І нещодавно, от буквально минулого тижня, відбулася теж дуже незвична подія. Вперше разом китайські та російські стратегічні бомбардувальники літали поряд з Аляскою.
Угу.
Причому китайці злітали з російською територією. Тобто китайці, мабуть, це було по інерції, але вони починають розуміти, що треба десь, ну, принаймні демонструвати, що вони настільки підтримують Росію. Хоча я думаю, що цей процес вже запущений і, і нова холодна війна вже розпочата, принаймні з цього заяви.
У нас дуже...
А в Гуанчжоу, Гуанчжоу, я думаю, що там економіку обговорювали. Вони, китайці, намагаються сказати, ну, ми, ми там готові щось побудувати, ми готові щось там зробити а, і так далі в Україні.
Зрозуміло, дуже в нас коротко, буквально <laughs> десять секунд. Сполучені Штати повертають до Європи ракети дальньої, середньої дальності, це томагавки, там ракети ес ем шість, дуже сучасна гіперзвукова зброя. Чи буде це все направлено на Кремль і чи якось це повпливає, можливо, на плани Путіна?
Ну, звичайно, що буде направлено. А хто там ворог? Раз. А взагалі це мені нагадує ситуацію в вісімдесятих роках, коли Радянський Союз якраз розмістив ракети там середньої та малої середньої дальності якраз на Польщі, по-моєму, в, в країнах Варшавського договору, у відповідь отримав розміщення ракет «Першинг». Я пам'ятаю, це був дикий, дикий скандал, а потім росіяни почали, ну тоді Радянський Союз почав рахувати, а скільки часу тепер до льоту потрібно до Кремля, і їм просто страшно стало. А це старіші технології були. Зараз значно більш просунуті технології, і Росія все ж таки не Радянський Союз.
Дякую вам за таку <laughs> коротку, але все одно відповідь. Час, на жаль, вичерпано. Я вам лише на аудиторії нагадаю, що це з нами був Taras Zahorodniy, політичний експерт.